Якщо ми віримо, твердо віримо в Ісуса Христові, готуємося, ми підемо цим шляхом і ми прийдемо в Боже Царство. Якщо ми відносимося по-інакшому, те ми і дістанемо на небесах. Невидимий світ – це те, що ми не можемо побачити. Нам не дано зрозуміти це. Це світ, де знаходяться душі з потобіччя. Багато з них пішло також віруючих, а багато і невіруючих. І завдання наше зараз з вами – допомогти їм. Тим, хто не пізнав Ісуса Христа, Сина Божого, пізнати, повірити. Ісус Христос дарував нам заповідь любові. І якщо ми любимо ближнього, якщо ми любимо всіх, то ми маємо і допомогти своєю любов'ю і душам з потобіччя. Наступної неділі, як наголошував старійшина, буде служба Божа для померлих. І ми маємо той тиждень, ми кожного дня, кожного тижня молимося за померлих, але той тиждень особливо провести в молитві, щоб допомогти всім нашим ближнім, рідним, друзям, знайомим і тих, хто, скажімо так, сироти, які не мали нікого ближнього, за них нема кому помолитися, за всіх душі помолитися, перебувати в молитві і просити Небесного Отця, щоб Він привів їх на Божу службу, щоб Він привів їх до святого вівтаря, і вони так само, як і всі, могли би дістати це прощення, могли би охреститися, могли би прийняти Святого Духа і стати на шлях Господній. Ми не можемо зрозуміти своїм розумом, як воно там може діяти, а воно діється. Раз Ісус Христос пішов спочатку в потобіччя, значить, там є невидимий світ, значить, там душі є, які страждають. Багато душ невинних пішло в потобіччя. За них також треба молитися. І зараз, в цю хвилину, також помирають люди. Також треба молитися, виявляти любов до ближнього, виявляти любов до невидимого світу, будемо так казати. Давайте проведемо той тиждень, особливий тиждень в молитві, в прохання Небесного Отця, щоб Він допоміг всім душам, всім прийти до святого вівтаря на богослужіння для померлих. Амінь.
Амінь.
Віра, надія і любов. Найбільша з них любов. В Біблії написано, коли Господь повернеться, це мета нашої віри. Я бачу великий натовп. Ми побачимо Христа в обличчя в обличчя, я бачу великий натовп. Уявіть собі, яка буде неймовірна радість в душах. Як і сказати, завдяки твоїм молитвам, завдяки твоїм ділам, твоїй праведності. Я сьогодні тут, разом з Христом, з тобою, у новому творінні. Звичайно, скептик, а скептики були, є і будуть, він скаже, ну да, ти тут так, Павло, гарно все розповідав. А ти мені чітко скажи, де в Біблії написано конкретно, що треба молитися і, і хреститися за померлих. От вам відповідь на питання. Перше апостол Павла, перше послання апостола Павла до Коринтян. Апостол Павло доказує тим, які не вірять у Воскресіння, і як аргумент наводить те, що відбувалося у перших християнських громадах. Ну, ви зрозумієте правильно. Коринт, ми знаємо, це Греція, невеличка громада, така як в нас у Львові і інших, там не були такі величезні громади. Але ж вони, повіривши в Христа, мали родичів, друзів, батьків, бабусів, дідусів, рідних і близьких, які відійшли вже в вічність. А що буде з ними? Ми хочемо, щоб вони були разом з нами, коли Господь повернеться. В це свято вірили. І відбувалося в перших громадах те, про що я зачитаю. Апостол Павло. Перше послання Коринтян, п'ятнадцята глава. Якщо немає воскресіння, каже Павло, то що зроблять ті, що хрестяться за померлих? Хрестяться за померлих. Це не просто накласти на себе знамення Христа з хрестинням. Хрестяться, приймають хрещення. Те, що буде роздійснювати перший апостол, окружний апостол наступної неділі. Далі. Ну, неправильний переклад, щось неправильно переклали. Далі. Продовжуємо. Це двадцять дев'ята, тридцята глава, тридцятий вірш. Коли мертві зовсім не воскресають, чого тоді за мертвих хреститися? Чого й наражатися нам повсякчас на небезпеки, таке інше. Я сказав настоятель, ми можемо допомогти тим душам, не тільки рідним і близьким, а проявляючи любов подвійно до Бога і до ближнього, Навіть на відстані, хоча ми їх не бачимо. Згадайте, згадайте, будь ласка, історію друзі паралітика, який був паралізований, через дах, бо до Христа не можна було доступитися, Христос був певній будівлі, через дах, проломивши дах, опусти, настільки любили свого друга паралітика, так? Опустили його до Христа. Що вони його любили, він не міг нічого, а скільки там таких паралізованих там у вічності? І яку ми повинні мати любов? Це треба з ним разом на дах проломити, правда? Це треба зробити щось. І потім Господь сказав, тобі прощаються гріхи твої. Хто ж то такий, що прощає гріхи, кажуть інші. Бо вони думали, що його зцілять. А той каже, встань і ходи. Ми будемо молити молитву Отче наш. І тоді слова, нехай буде царство твоє як на небі, так і на землі. Як на небі, так і на землі. І до Никодима Христос сказав, я вам розповідаю про земне, а ви мені не вірите. Третя глава Івана. Я про земне розповідаю, ви не вірите. То скільки більше, коли я буду вам говорити про небесне. Ви не повірите мені. Але по ділах моїх побачите. По ділах. А перше діло, яке Господь зробив, Він помер і воскрес. Він спустився з царства мертвих. Те, те, що сказав настоятель. І проповідував їм Євангеліє. Пам'ятаєте, сьогодні ми чули? Хто пов... Ефесян казав, хто, по... хто почує Слово Боже, повірить і охреститься, отримає не гарантію, а завдаток. Завдаток. Завдаток ми можемо його розсіяти, можемо використати для того, щоб зазнати самим спасіння. Дуже цікаво, допомагаючи тим отримати спасіння, що у вічності, ми допомагаємо самим собі. Яка буде велика радість, коли Господь повернеться? Ми побачимо не тільки Його, а й своїх рідних і близьких. Чого я вам і їм бажаю, але для цього одна передумова. Ми зараз будемо молити молитву Отче наш і прости нам, яке ми прощаємо. Ревна молитва праведника має велику силу. Апостол Яків. Ревна молитва праведника має велику силу. Господь тобі зараз каже і мені, я оправдую тебе. Я оправдав злочинців своїх на хресті. Я тебе оправдую. Одна передумова. Покаяння. Покаяння. Грішник, вбивця, кримінал на хресті висів. Господь сказав, ми сьогодні будеш зі мною у Царстві Небесному. То скільки більше нам? Давайте ми виконаємо пісню покаяння. Благодать за благодать. Господь до нас благодатно, а ми до тих, котрі в вічності. Оправдаємо їх, і Господь нас оправдає. Амінь. Добре, будь ласка.
А тепер станемо на молитву наш, якою вчив нас молитися Господь Ісус. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. За дорученням мого посланця, апостола, звіщаю вам радісну звістку. В ім'я нашого Господа Ісуса Христа, Сина живого Бога, прощаються вам гріхи ваші, мир Воскреслого нехай буде з вами. Амінь. Всемогутній Всевишній, великий Боже, Отче любові, де нам дібрати в рідній мові слів або висловити тобі вдячність за те, що ми що не зазнали і почули. Вам прощаються гріхи ваші. Яка ціна цим словам? Унікальна вічно суща жертва, послух до кінця, який виявив Господь Син Твій. І сьогодні Він так, як і тоді, коли всі апостоли зреклися Його за винятком одного, через страх сховалися. Він війшов скрізь стіну і мовив їм: мир вам! Жодних зайвих слів, мир! І сьогодні ти, Господь, говориш до нас мир. Ти примирюєшся з нами, відповідно до того, наскільки ми готові примиритися зі своїм ближнім, проявляючи любов до нього. Дай нам, Небесний Отче, сили бути достойними Твоїми дітьми.
Дай нам силу проявляти цю основну заповідь подвійної любові і для цього достойно спожити святе причастя, тіло і кров Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на спасіння, на відкуплення, на життя вічне. Ми просимо Тебе про це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Приступимо до святкування святого причастя. Трапеза Господня приготовлена. В ім'я Бога, Отця і Сина, і Святого Духа я освячую хліб і вино для святого причастя. Накладаю на них один раз принесену вічну сущу жертву Христа. Господь узяв хліб і вино, воздав хвалу і мовив: це тіло моє, що за вас видається, це кров моя нового заповіту, що проливається за багатьох на відпущення гріхів. Їжте, пийте, це чиніть на спомин про мене, бо кожного разу, як їсте цей хліб і п'єте це вино, смерть Господню звіщаєте, доколи він прийде. Амінь. Тіло і кров Ісуса Христа за тебе віддані. Амінь. Тіло і кров Ісуса Христа за тебе віддані. Амінь. Тіло і кров Ісуса Христа за тебе віддані. Прошу громаду присісти. Прошу сісти громаду. А тепер Господь запрошує нас до святого причастя. Виконується пісня чотириста сорок три. Будь ласка.
Христа за тебе віддані. Тіло і кров Ісуса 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 Христа за тебе віддані.
А тепер завершимо богослужіння. Подякуємо Богові і приймемо триразове благословення. Всевишній, великий і величний Боже, ми приходимо до Тебе в іншому стані, ніж на початку богослужіння. Якщо ми були уважними і слухали Слово Твоє, і впустили Його у Твоє серце, то в нас у ньому не може нічого не відбуватися, а тільки одна тільки безконечна вдячність. Вдячність на словах, яка має відображатися на наших думках, на наших почуттях, в кінці кінців на наших ділах. Допоможи, Небесний Отче, нам протягнути руку допомоги тим, котрі невідкупленими відійшли у вічність. Вже не говоримо про ненароджених дітей, про тих, котрі не, не чули ніколи про Христа, про Сина Твого, про спасіння, про тих, котрі чули, повірили, але з тих чи інших причин відійшли від Тебе. Ми просимо Тебе, Небесний Отче, скільки тисяч, десятків тисяч молодих хлопців відходить у вічність внаслідок цієї війни. В якому стані їхня душа відправляється у вічність? Очевидно, в стані ненависті, злоби, непрощення. Які ж повинні бути наші молитви, молитва праведника? Ми просимо Тебе, Небесний Отче, поклади край цій несправедливій війні. Благослови кожного, хто прийшов сюди, благослови душі з вічності, допоможи нам, так як казав настоятель, цей тиждень провести особливо, пам'ятаючи, згадуючи, можливо, піти на цвинтар, можливо, взяти пожовклу фотографію своїх рідних, близьких, і не тільки, але молячись за них, молитися за інших. І відповідно вести себе, щоб наша молитва торкнулася твого серця. І ти міг звеліти апо ангелам твоїм привести сюди не перші апостоли, не апостоли, окружні апостоли, щоб вони могли, повіривши, наступної неділі повернутися в інші оселі де був бідний Лазар в Авраамовому лоні, де спочивають відкуплені для повного визволення, коли ти повернешся. Поки ми ти на землі, ми уповаємо на Твою милість, на наше земне життя. Благослови кожного з нас. Ми просимо Тебе, Небесне. А головне, ми благаємо Тебе щиро серце, виконай наше прохання. Прийди якомога раніше. Ми просимо Тебе від щирого серця. Яви нам славу Твою, участь у ній. Ми благаємо Тебе. Але хай на все буде Твоя воля. В ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця, втішна спільність Святого Духа, нехай пробуває разом з вами на віки вічні. Амінь. Прошу присісти. Наступну неділю, це я повідомляю громаді Львова і іншим, котрі приєдналися, відбуватиметься богослужіння нашого апостола у місті Львові, буде пряма трансляція, лайвстрім по Ютубі. Вам всього найкращого, Божого благословіння. Знаєте, це наша радість новоапостольських християн. Відправляючи наших рідних у вічність, ми знаємо, ми побачимося обов'язково. Це є нашою втіхою і розрадою. Добре, завершимо богослужіння, виконання пісні. Всього найкращого. Божого благословіння. До нових зустрічей. А може, зустрінемося з Господом, хто його знає. Ми чекаємо на Його прихід. Все добре, до побачення з Богом.